Ось що говорить натхненне Слово Боже. Сатана не припиняє своєї діяльності в наших містах. Його вплив проявляється в сум'ятті душ. Щоб у людей не залишалося часу на роздуми, сатана втягує їх у вир веселощів і божевільних розваг, обжерливості та пияцтва. Він наповнює їх прагненням до самозвеличення. Світ крок за кроком рухається до стану, характерного дням Ноя. Немає такого злочину, який не вчинявся би у сучасному суспільстві. Пожадливості плоті, похоть очей, егоїзм, зловживання владою, жорстокість і насильство – це все є результатом діяльності сатанинських сил. І цей кругообіг злочинів і безрозсудності люди називають життям. Світ, що живе наче так, ніби Бога не існує. Уявляєте, яким став наш світ сьогодні? Яка наша гравітація, тобто яке наше притягування, які наші нахили та погляди, друзі? До чого? Яку ціну кожен із нас платить за це притягування? Яким буде результат цього вибору? Чи хвилюють нас сьогодні ці питання? Чи думаємо ми над цим? Написано, що перед потопом люди жили так, що і не думали. Чи думаю сьогодні я над цим? Давайте кожний задамо собі ці питання. Чи думаю я? Чи сьогодні є вихід з цього становища? Як сьогодні повернутися назад до того святого життя, яке ми втратили в раю, друзі? Апостол Павло говорить, восьмий розділ Післання до римлян, він говорить другий вірш. Тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Дорогі друзі, сьогодні є вихід з нашого становища. Христос бажає звільнити нас від цієї гріховної залежності, змінити нашу гріховну гравітацію на краще. У Єфесянам ми читаємо в другому розділі з першого вірша. «І вас, котрі були мертві через ваші переступи й гріхи, в яких колись ви жили, за звичаями цього світу, як і князь панує в повітрі. Між ними написано, всі ми колись жили, в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою Він нас полюбив, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю. І у Єфесянам, у четвертому розділі він говорить, апостол Павло, оскільки ви чули про кого? Про Нього, про Ісуса Христа, що істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у справедливості та святості істини. Отже, друзі, сьогодні в кожного з нас є вибір. Який? Є вибір залишитися без змін, жити за звичаєм цього світу, жити в пожадливостях тіла, або, або завдяки благодаті Христа сьогодні змінити свій шанс, отримати цей шанс на спасіння і змінити своє життя до кращого, одягнутися в ці добрі справи і стати новою людиною. Ми не можемо змінити минуле, друзі. Але якщо ми будемо захотіти змінити наше майбутнє, то це цілком в наших силах. Я бажаю кожному з нас благословіння Господнього. Амінь.